Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». Святкує своє 20-річчя Віталій Попович. Із днем народження Віталія вітають мама Оля, тато Олег, бабусі, дідусі і вся велика родина. Два десятки уже за плечима. Ювілей невеликий, та все ж вітаєм тебе, любий сину, і здоров'я бажаєм. Щоб науку тягнув без напрягу, щоб екзамени легко здолав і не мали тебе за салагу, щоб ти круто на курсі стояв, щоб таку ти придумав програму, з чого б ахнув комп'ютерний світ. Скромну хату купив на Багамах і прожив там до старості літ. А іще ми тобі побажаємо, щоби вірними друзі були, щоби бакси заморського краю до тебе рікою пливли. А крім того, щоб настрій поганий твоє серце в спокої лишив, щоб кохав ти і сам був коханий, і разом з тим голови не губив, щоб удача тебе не лишала, щоб везло тобі всюди й завжди, матір Божа тебе опікала, одним словом, з роси і води. Годлевську Оксану з Днем Ангела вітають коханий чоловік Павло, діти Андрій та Іринка, внук Матвійко та сестра з сім'єю. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься. Життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Оксану Лець з Днем Ангела вітають мама та брат з сім'єю. Хай ангел на іменини здійснить всі бажання, несе щастя щохвилини, успіх й процвітання. Радістю життя вквічає і додасть здоров'я, мудрістю благословляє, добром і любов'ю. Завалія Петра Васильовича з 50-річним ювілеєм вітає колектив рибальського клубу села Червоне. 50 – не привід для печалі, 50 – це зрілість золота. Хай до 100, а може іще далі, йдуть не озираючись літа. Виднокіл хай не встеляють хмари, хай клюють на вудку карасі. Ми за вас, рідний ювіляри, дякуємо Богові усі, зичимо здоров'я, радісної долі у вашому сімейному колі. Мар'яну Сухоніс із днем народження вітають коханий чоловік Володимир, любляча донечка Анастасія, мама, тато, свекор, свекруха і вся велика родина. Нехай все твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим і як дитинство завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова. Серце твоє хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь із неба щастя посилає. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ. Колектив ЗОЛОЧІВ.НЕТ приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Продавав самогон, продавав, трохи грошей я собі назбирав, на базарі лісапет я придбав, а найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячка. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію.
І балдію, Ще не вмію,
А на рамі кум сидить і регоче.
І регоче.
А я кажу йому: гад, злізай, а він не хоче.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячка. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Ой, ми газуємо! Газував по селі аж до ночі, а передімає мене кум і лоскоче.
Аж до ночі, І лоскоче,
Ну, кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
ой до того, Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячка. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
А лісапет геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився, а зате тепер кривий і беззубий.
Розвалився, залишився, І беззубий.
А мені він і такий дуже любий.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячка. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Ой, баби, рухай мештами. Давай, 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 давай! Зажигаємо.